Любі друзі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Хай буде йому благословіння, хай буде йому слава. Ми будемо починати наше зібрання, будемо молитися до нашого Бога. Любий наш Господь, ми щиро Тобі вклоняємося і дякуємо Тобі, що ми можемо бути в цьому місці, що у нас тут прохолодно, що нам нічого не заважає. Господи, поможи нам сконцентрувати свою увагу до Твого Слова. Господи, бо Ти сам сказав, що не хлібом живе людина, а словом, яке ходить із уст Твоїх. Боже, і ми розуміємо, що ми живі тільки тому, що Ти дав нам це життя. Ми дихаємо тільки Ти, тому що Ти дав нам це дихання, Господи. І тому ми хочемо вклонитися Тобі, і прославити, і подякувати Тобі, Господи. І тому хочемо чути Слово Твоє, бо Ти сам казав, що якщо виконуєте Слово Моє, то ми дійсно ученики Твої. Господи, хочемо бути Твоїми учнями, хочемо бути Твоїми руками, Твоїми ногами, виконувати Твою волю, Господи. Благослови нас у цьому. І благослови це все зібрання всіх людей, які сьогодні прийшли до церкви, Господи. Торкайся їхнього серця, торкайся, Господи, Духом Святим, щоб Твоє Слово, воно не було без, безплодним, щоб воно мало силу змінювати душі, змінювати думки, змінювати бажання, Господи, змінювати життя. Благослови всіх людей, благослови нашу Україну в ім'я Ісуса і будь серед нас. От ми хочемо і просимо Тебе, щоб Ти був серед нас і направляв нас. Це зібрання, хай все буде в руках Твоїх, керуй, направляй нами і прийми за все славу і подяку. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.